Всім доброго дня! Такі SEMEROCHKA вас вітає. Тепер хочу вам показати, ребятулечки, щодо наших новиночок. Хочу побалакати з вами за наш новий тире старий полуавтомат від фірми Техас. Це в нас моделечка буде. Моделечка у нас називається TA 260 SD моделечка. Ребят, хочу вам сказати, що про цей полуавтомат. На сьогоднішній день мені кажеться, що краще напівавтомата в такий сегмент ціни 9500 гривень немає. Перше, чому? Тому що є вже в нас відгуки, є в нас вже люди, які брали. От, до речі, пару днів тому назад людина взяв в нас полуавтомат, і в нього було таке одна умова. Каже, я його беру, тому що ми варимо алюміньку. І він каже, якщо він буде варити алюміньку, я його залишаю і вам його не принесу. Але ж якщо він не буде варити алюміньку, каже, ну, в общем, я його, якщо він буде варити, я його залишу. От і виходить, що він не приїхав, він його залишив. І це вже не перший відгук, але я ж кажу, що постійно людям, що він алюміньку не варить. То дивіться, якщо ти майстер, якщо ти дійсно вмієш варити, то він алюміньку варить, тому що в ньому ТІГ, МІГ і ММА, тобто полуавтомат, сварочний апарат і звичайний той, що від електрода, і, соответственно, аргонна дугова сварка. Але комплекта під аргона тут немає. Тільки тут комплектується отакий от полуавтомата рукав, іде єврорукав, євророзйоми, два наконечника. У нас іде, получається, провода для звичайної електродної сварки. В нас ідуть тут сам апарат і гарантійний талон. Бачите, от у нас тут виходить гарантійний талон, книжка, більше нічого немає. То ще скажуть, що я щось тут вкрав чи ще щось. Бо такі люди в нас теж є, які не вірять, що до чого. Дивіться, я вам його показую, ребят, ціна його 9500. Це ми продали, це я знову їх замовив і получив, тому що, ну, їх купують люди і правильно роблять. Дивіться, у нас тут виходить, іде металева протяжечка, він підтримує 0,8 одиничку проволоку. У нас є посадка 5-кілограмова. Ви бачите, що все зручненько, все товстий метальчик, все без всяких зауважень. Саме головне, звісно ж, тут це Само табло. Тут в нас дуже багато функцій. Тут є протяжка, продувка, перемикаєш і на електрод, і на звичайну сварку, ну, на електрод звичайну сварку, на полуавтомат і на аргон. Тут ти собі все перемикаєш, крутілочки, все працює, і він дуже прикольно інформує, ну, тобто в нього екранчик дуже прикольно показує. Я вам зараз хочу показати, якщо мені тут удлинитель достане, я майже, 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 майже в натяжечку, думаю, не завалиться. Так, значить, я його включив в сеть. Тут у нас ззаду є функція пуска. І дивіться на цей екранчик, ребят. Ну, дійсно, ну от прикольно. Да, ви скажете, ну да, робить, відображається і відображається все класно. Бачите, ти собі реагуєш там собі ампераж і дивишся собі, тут і шкала міняється, якби то мелочь, але зручно, надійно, прикольно. Перемикаєш свої положення всі, тобі треба сюди, сюди, сюди. Вибираєш, бачите, 0,6, 0,8, ти собі виставляєш ТІГ, ММА, МІГ. Бачите, сразу тобі подається і проволока, рух її. Ну, в общем, вот протяжечка, бачите, нажимаєш, там крутиться колесик. Ну, в общем, вот тут вот є подача проволоки, міняєш, яку тобі треба. В общем, ребята, тут дійсно апарат стоїть своїх денег. 9500 — це невеликі кошти, але ви взяли, ви будете мати пользу і будете мати задоволення від роботи цим апаратом. Так що, ребятулечки, кому сподобався цей апарат, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, робимо, приймаємо замовлення до двох, до трьох, все залежить від того, як наскільки ми загружені, чи на роботі, чи ні. Якщо ви не можете дотелефонуватися, ви можете в Viber написати, там в соцсеті, і на наступний день чи в цей день ми дамо вам відповідь. Так що, ребятулечки, сварок взагалі то дуже великий асортимент, я вам зараз покажу. Дивіться, у нас от по апаратам, дивіться, який асортимент сварок. Бачите, отут от місце того 260-го апарата, ми зараз його поставимо на місце, тому що його продали вчора, і от він в нас знову стане на своє місце. Але ж ви знаєте, що по цим сварочним апаратам це саме жир, я так кажу, коли воно гарне, коли воно саме-саме, я кажу на це жир. Ну так мені подобається казати. Але помимо цього апарату, у нас дуже великий асортимент. Ви бачите, цей Вітос, це теж дуже люди полюбляють його, він коштує 7600, прикольний напівавтомат, на нього 3 роки гарантія, як і на цього. Оці от Револьти 345 у нас, не знаю, зимою в нас їх купували просто пачками, я не встигав їх замовляти, бо була ціна 7800, потім постачальник зробив ціну 7 тисяч гривень, ми їх просто не встигали замовляти, завозити.
Цей апарат у нас теж рік, ровно рік, ми їх торгували просто, я не знаю, десятками, десятками ми на тиждень замовляли 10, 20, 30 штук. Постачальник був в шокі, каже: "Куди ти їх там діваєш?" Вони коштують зараз 6700, ціна як була, так і залишається. Це під кілограмову проволочку, ребята, Міг 315, в нього єврорукав, його ціна 5700, але ми завтра повинні отримати від фірми Гросер, там ціна буде 4880, то обов'язково слідкуй за відео, завтра буду викладати. Такий полуавтомат під кілограмову проволоку, моделька 1400 LED, він варить тільки флюсом, якщо цей і з газом, і без газу варить, тут у нас єврорукав, то цей варить тільки варить флюсовою проволокою, в нього подача отака, от, бачите, вход на єврорукав. Це в нас іде плазморез, це в нас іде звичайна електродна сварка, і це в нас іде полуавтомат. Оцей от апарат коштує 9500, вже віддаю його, він остався один. То, будь ласка, це фірма Vitals, 36 місяців гарантія, бомба, пушка, ракета, не постесняюсь этого слова. І є у нас звичайні апарати, то цей там у нас, не пам'ятаю, скільки коштує, по-моєму, 3 з гаком. Ці у нас, виходить, 2200, 2600, 1600 і 2000 гривень. Ну і взагалі-то, ребятулечки, ви знаєте, що на ці апарати у нас дуже гарна гарантія дається, обслуговування у нас, стараємось на вищому рівні все обслуговувати, тому що це наше ім'я, а ім'я ми своє заробляємо вже, як кажуть, 15 років стараємось, вроді би виходить, але буває таке, що деякі люди бувають незадоволені, але питаємось якось знайти спільну мову, але не завжди виходить, бо люди у нас емоціональні. І сьогодні чоловік телефонує, каже: "В'ячеслав, то ти сильно багато, каже, звертаєш уваги на цих людей, не звертай уваги, не питайся всім вгодити, тому що, знаєте, як кажуть, насильно мил не будеш". І розказав одну історію, там каже, що 5 років робив там, в общем, всякі діла добрі, а тут получилось на шостий рік, не получилось там зробити людині, в общем, там щось зробити. Не буду казати історію, він каже все, каже: "Ти плоха людина", ви поняли? Тобто ми бачимо тільки десь, вибачте, десь спотикнувся, вже кажу, що ти впав і поламав там собі пів тіла. Так що така от у нас життя. Но ми на це не звертаємо увагу, але ж ми просто робимо свою працю, робимо свою роботу, питаємось просто зробити якісно, а там вже оцінюють. Кому сподобалось, сподобалось, кому ні, ну ні, вибачте. Так що, ребята, Ми знаходимося вулиця Підгірна, 534, це місто Одеса, і вулиця Заводська, 2447, 2448, у нас там два контейнери стоїть. А тут ми знаходимось в магазині, то, будь ласка, заходьте, що туди, що сюди, ціни везде одинакові. Дуже вам дякую, що дивитесь, дуже вам дякую, що коментуєте. Дякую велике, що купуєте. <laughs> В общем, всім пока, до нових встреч.